Матусю, а це правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Бо коли людина народжується, Бог на небі запалює свічечку, і горить вона до тих пір, поки людина не помре. А тоді зірочка гасне і падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки ясні великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її зірочка ледь-ледь тліє на небі, а коли добра, робить людям добро, допомагає їм, то його зірочка сяє ясно-ясно і світло.
Матусю, я буду добрим, я хочу, щоб моя свічечка світилась.
Старайся, мій хлопчику.
Народжений весною, він був і залишається символом весняного пробудження та вічного оновлення, символом незнищенності людства і людяності, в ім'я яких він жив. Щовесни о цій порі Великий Кобзар скликає на свято всіх тих, кому не байдуже українське слово. Вірш «Сон» читає Ромаш Євгенія.